Ми живемо в гормональних качелях. Дофамін, кортизол. Це те, що нас оточує щодня. Тебе ніби постійно кидає. То злітаєш в ейфорію, то падаєш у виснаження, то тебе пре, ти мрієш, надихаєшся, записуєш плани, а потім лежиш без сил і ненавидиш все, навіть себе. І це не лінь, це гормональні гойдалки. Дофамін, кортизол качають тебе так, що життя здається нестабільним і некерованим. Ми зараз живемо у світі, де мозок постійно шукає дофамін. Скролиш рілси – дофамін. Купуєш щось новеньке – дофамін. Мрієш, як будеш кращою версією себе – дофамін. А потім ти стикаєшся з реальністю. Не встигла, не вийшло, знов не те, і включається кортизол. Стрес, провина, самознецінення, самопошкодження. Кортизол каже, ти не справляєшся, ти недостатня. Ці гормональні маятники вбивають наш ресурс. Бо ми або зависаємо в уявному майбутньому, в дофамінчику, або застрягаємо в самобичуванні, в кортизолі. Мозок не бачить тут і зараз. Він або хоче ще, або тікає від того, що є. Треба сповільнитись, не давай собі дофамін на халяву, навчи мозок кайфувати не від рилсів, а від дій. Зробила, оцінила, відчула, зафіксувала, повернися в тіло. Коли кортизол зашкалює, тіло стискається. Дихай. Торкайся до себе, роби тілесні практики хоча б 5 хвилин та подихай нарешті. Будь чесна з собою, що зараз я намагаюсь уникнути, що саме мене викидає з цього балансу, чи це справді моє бажання, чи просто дофаміновий сплеск. Бо баланс – це не про те, щоб завжди бути спокійною. Це про усвідомлення: зараз мною керує гормон чи я. Напиши в коментарях, ти більше застрягаєш в кортизолі чи зависаєш на дофаміні. І що з цього відео хочеш спробувати вже сьогодні. Я знаю, про що я говорю. Я місяць, а може і два, день в день була в кортизоло-дофамінових горках. І це дуже виснажує. З'являється тривога, паніка, виснаження, саморуйнування, я недостатня, я не така. І жити з цим далі неможливо. Треба діяти, щось робити.